В яких напрямках суспільства ви бачите, що є фокус на продуктивність? Що наше суспільство ще зберігло фокус на продуктивність? Як ви вважаєте, де? В яких напрямках? Так, в якихось екстрених службах.
Послуга.
Ну, може бути, може бути. А де точно, от мені здається, що ще там є? В бізнесі, просто взагалом бізнес, да, це більше нормальний бізнес, якщо бізнес напрямок, да, там теж, якщо ми говоримо про бізнес, то бізнес – це один із напрямків. Я хочу сказати ще спорт.
Ага.
Подивіться на спорт з точки зору, да? От що в спорті цінується? Результати.
Ну да, там не буває на дев'яносто дев'ять сантиметрів перепригнув, а треба було ме- з метр, да.
Або є результат, або його нема. В спорті все дуже чітко, все дуже зрозуміло стає теж. От якщо навіть уявіть себе, що ви е, мільярдери, ви купуєте, ну там футбольний клуб, наприклад, купили, да? І ви тепер набираєте, купуєте гравців, гравців собі. По яким критеріям ви вкладаєте там тридцять мільйонів доларів, купуєте е, і гравця? По яким критеріям ви будете відбирати його?
Скільки забив е, гольових передач, скільки передав, і все.
Згоден? Продуктивність. Продуктивність на полі, а це саме нападник, на, значить, скільки, скільки голів забив, скільки передав голів, ключових передач голівих. Все. Якщо вратарь, скільки сейвів і, ну, там ще якісь показники. Цікавий момент, що там цілі компанії, цілі групи розглядають кожен рух людини на полі, розглядають його продуктивність на полі, його дії, наскільки вона, її дії були в напрямку результату. Спорт.